Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, вас вітаємо. Радіо Свобода опублікувала супутникові дані сервісу Planet Labs. На знімках, зроблених вранці п'ятого липня, видно нові об'єкти, але роздільна здатність знімка не дозволяє зрозуміти навіть фахівцям, що саме з'явилося на даху. Чи відомо розвідці, чим саме займаються окупанти на ЗАЕС і що це за об'єкти на даху станції можуть бути?
Вітаю вас. Ця інформація наразі перевіряється. Що там, що точно відомо, що це об'єкти, яких на даху бути не повинно, оскільки вони встановлені окупантами, які незаконно контролюють станцію, встановлені, власне, військовими, а не персоналом. І е, значення цих об'єктів, ну, точно не покращення роботи чи стабілізація роботи станції. А далі варіанти можуть бути різні. Від, наприклад, засобів антен, засобів радіоелектронної боротьби до якихось інших речей, які можуть сприяти провокаціям на території Запорізької станції. Ну, я так акуратно вживаю слово провокація, щоб там не сіяти якісь можливі панічні настрої. Але так, звичайно, ці, е, зараз ця інформація вивчається і, і бути тих речей там точно не повинно.
А, на, буквально напередодні ми цього розпочинали. З Тетяною Україна повернула додому двох дітей і також сорок п'ять військових полонених захисників. Їх примусово вивозили в Російську Федерацію. А можете поділитися деталями цього останнього обміну? Ми розуміємо, що це дуже важка, кропітка робота, але хотілося б дізнатися трошечки подробиць про, ну, хоча б стан полонених, повернутих на батьківщину.
Головне, головні деталі – це справді те, що нам вдалося повернути сорок три українських оборонці, двоє цивільних і двоє українських дітей, мати яких так само, як українська захисниця, нещодавно була в полоні і звільнена з рашистського полону. І це справді добрі новини для багатьох родин, але дуже багато подібної роботи ще треба зробити. Стан е, різний, і серед них є в тому числі і важко поранені, і також люди, у яких загострились хронічні захворювання через брак медичної допомоги. Ну і, скажімо так, умови утримання у наших оборонців, які по, повернулися, вони були різні. Да, для того, щоб, звичайно, зараз вся ця інформація знімається, проводиться опитування з метою встановити можливі порушення.
Так, зник зв'язок, ми вас не чуємо. Ми вас бачимо, пане Андрію, але не чуємо. Якщо ви нас чуєте, напевне, або перезавантажимо, або щось просто збило. Зараз ви нас чуєте, скажіть, будь ласка.
Я вас добре чую.
Так, будемо вас перенабирати і будемо з Андрієм Юсовим говорити, зокрема, про те, що сказав... Ви нас добре чуєте. Будь ласка, тоді договоріть з приводу обміну, тому що, по суті, кожен день обміну, кожен день повернення наших – це вже, по суті, національне свято.
Так, і зараз важливо відновити здоров'я наших захисників.
Але роботи ще має бути багато, чи не так?
Так, і зараз так. І проходить відповідно реабілітація, і згідно з всіма протоколами надається допомога, і також отримується інформація з приводу умов утримання, інформація про інших наших захисників, які знаходяться в полоні. Робота триває, найближчим часом ми чекаємо на наступні добрі новини стосовно повернення наших полонених.
Хотіла процитувати зараз начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Він каже, що Росія зараз на порозі громадянської війни і потрібна маленька внутрішня справа, щоб конфлікт посилився. Ми, напевне, всі готові допомагати, але які елементи російського суспільства чи організації зараз залучені в цю справу, за ким нам уважніше спостерігати? Тому що українське суспільство налаштовано так, що гарних росіян не існує, але можуть бути корисні для, зокрема, їхньої внутрішньої, їхньої громадянської війни.
Абсолютно слушно. Тут хочеться процитувати відомого українського політичного психолога Олега Покальчука, який сказав, що для того, щоб була громадянська війна, потрібні принаймні громадяни. Тобто люди з власною позицією громадянською, які готові захищати свої права, боротись за них. Ну, в сучасній Росії ми таких особливо не спостерігаємо, але тим не менше є інші групи, які готові боротися, якщо не за свої права, то за свої інтереси. І, звичайно, останні події пов'язані з Пригожиним і його П В К, конфлікт всередині владних еліт, який зараз розгортається. Ми можемо говорити про протистояння між спецслужбами і армією в Р Ф. А інші лінії, коли вежі Кремля між собою починають все більш гучно сваритись. Звичайно, це вказує на те, що режим захитався. Тріщини вже йдуть, і я думаю, що скоро дійдуть до фундаменту. А там справді є багато невирішених питань в цій загниваючій імперії. Це і права поневолених народів, які будуть за них боротись, і політичні права. Все ж таки велика кількість політв'язнів знаходиться на території так званої Р Ф. І багато, багато, багато інших питань, які в сучасному світі, в нормальній країні виникати, в принципі, не повинні. А це означає, якщо вони існують, то вони будуть вирішені. І Путін, власне, нападом на Україну, на Україну сам максимально наблизив кінець загниваючої Російської імперії.
Ну що ж, дякуємо вам, пане Андрію. Нагадаємо, Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами на прямому зв'язку.